Здороу, Гайз! Не так давно я показував вам, як Хесус Оліварес ставить новий світовий рекорд у присіді, виступаючи у категорії 140 плюс кг. Це досягнення за умови того, що американський ліфтер доведе до змагань свої найкращі зальні результати, дозволить йому зібрати найбільшу в історії суму у 1184 кг. Але поки Мега Годжіра готується до чемпіонату світу, азербайджанська легенда powerlifting Захір Худаяров на фестивалі Реміні Wellness присідає в бинтах вражаючих 500 кг. Так, ця неймовірна вага на плечах веде себе просто як жива, так атлета всю дорогу трясе від цієї боротьби, але встає Захір, погодьтеся, на диво легко та швидко. Худаярову зараз належить all-time record із присяду у 125 ваговій категорії, а також рекордна зібрана сума у цій вазі 1112,5 кг. Проте, схоже, що атлет налаштований не тільки побити своє досягнення, але і зробити його найкращим як у своїй 125-й, так і у 140-й категорії, і навіть у 140+. До речі, друзі, ціла купа вагових категорій, використання бинтів, наколінників, екіпірування, станова класична, тяга сумо, федерації – все це для звичайного піднімача заліза може здатися дещо незрозумілим і викликати враження, що рекорди в powerlifting б'ються кожен день. Тому у мене з'явилася думка зробити декілька випусків про чемпіонів та рекордсменів у різних вагових категоріях. Як вам така ідейка? Повернімось до Худаярова. Він уже робив тягу у 420 кг та справлявся у жимі лежачи із вагою 287,5 кг. І по заявах самого Захіра він хоче офіційно зібрати 500, 300 та 400 кг у сумі і стати абсолютно найкращим. Ну що думаєте, зможе Худаяров підкорити це досягнення? І чи зможе Хесус Оліварес у найближчому майбутньому підійти до суми у 1200 кг, ну хоча б у 140-й категорії? Що ж, друзі, на цьому все. Дякую за перегляд. Скоро почуємось.